Я мрію відкрити світ.
Включи нашу школу відкритий світ!
Я вітаю вас у стінах Коробківської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Каховської районної ради Херсонської області, яка бере участь і прагне здобути перемогу у проєкті «Відкритий світ». Наша школа хоч і маленька, але в неї завжди серце молоденьке. Школа на селі – це своєрідний оберіг, добрий дім і теплий вогник для дітей і дорослих. Всього у школі 152 учні, працює 18 педагогів. Наш навчальний заклад має 16 навчальних кабінетів. Є один комп'ютерний клас, який складається з 6 учнівських і одного вчительського комп'ютерів. А це дуже мало. У школі працюють гуртки. Учнівські та вчительські колективи мають свої творчі здобутки, традиції, призові місця у районних та обласних предметних олімпіадах, акціях, всеукраїнських екологічних конкурсах, проєктах, фестивалі «Таврійський барвограй». Вчителі є учасниками всеукраїнського конкурсу «Вчитель-новатор», мають сертифікати програми «Інтел», є активними дописувачами фахових журналів, районної газети, сайтів інтернету. 10 вчителів є учасниками і призерами районного етапу конкурсів «Вчитель року», «Наш класний класний». За підсумками обласного конкурсу «Школа року» ми посіли друге місце у номінації «Школа – соціокультурний центр села». З 2005 року колектив школи прийняв рішення розпочати експеримент психолого-педагогічні умови реалізації проєктної технології через школу родинного виховання. Наша шкільна республіка називається «Мрія». Ми переконуємо дітей, що мрії завжди збуваються. Тож у ваших руках здійснити нашу мрію, допомогти створити школу, у якій учні хочуть навчатися розвивати свої індивідуальні можливості.
Кожного з нас дай на в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на це не сон.
Відкритий світ наближає нас до європейських стандартів якості життя.
Досягнути мети, дай да можна тільки разом.
Мої друзі.
Відкритий світ – це персональний комп'ютер кожному учню.
Родиною. Ми всі вчимося жити. І мені не однаково, ким я стану, коли виросту.
Відкритий світ – це шанс отримати якісну освіту.
І гніздо влаштує під моєю стріхою.
Відкритий світ – це творчо і креативно.
Своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу
Відкритий світ – це вікно в Європу.
з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними? Чи можуть бути степи
Відкритий світ – це швидкий доступ до будь-якої інформації.
Мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да да да, це не сон. То прийшов новий час, дай да да да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да да да, можна тільки разом.
Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори! Руки догори! Давай, давай! У дорослих і у дітвори! Руки догори! Руки догори! Разом з нами!
Є у кожного з нас, дай да да да, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да да да, це не сон. То прийшов новий час, дай да да да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да да да, можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай да да да, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да да да, це не сон. То прийшов новий час, дай да да да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да да да, можна тільки разом.
Відкритий світ відкрий
Кожного з нас, дай да да да, в серці мрія своя.